Так, купив ось такі е, наушники е, для доньки на подарунок у MOYO. TECNO Hipods H три. Так, ось так вони виглядають, така коробка. Відкриваємо. Оп. Опа. Так, коробочка. Що у нас в коробочці? Мануальчик англійською мовою. Так. Ага. Так, є. Є мануал. Посібник користувача українською мовою. Так. Такий дрот для зарядки. Такі ось резиночки під кожне вухо. Ага, достаємо. Так, ось вони самі наушнички. Кейсик. Відкриваємо. Опа. Опа. Тут бачимо діодик, який буде світитися, я так розумію. Ось така ось так вони виглядають. Ось і діодик вже моргає. Так, ось такі у нас наушнички. Так. На магнітиках він туди входить. Так, це залишаємо. Так, це лівий, це правий. Теж підписані. Кейсик для зарядки. І що саме чудове, коли перевертаєш, вони не випадають. А кейсик закривається, щоб нічого не потеряти. Ось такі ось наушнички. Так, мені тут донька підказала, це називається вушні вкладиші, вони тут трьох розмірів йдуть. S M L. Тобто маленький, середній і large, великі. Одні вже тут надіти на наушнички. Так. Купляли їх у MOYO. До речі, взяв перші наушники, але там щось з ними було не то. Не хотіли вони разом удвох працювати. І прийшов до магазину, без проблем забрали їх і поміняли на інші. Ось такі. Тобто сервісом я задоволений. Раджу робити покупки у MOYO.